Чому?
Тільки невеличка ремарка. Сьогодні в гостях тернопільського художника, корінного тернополянина Станіслава Мар'яновича Ковальчука говоримо про сніжинку.
Так, значить, я часом знаходжу ті ескізи, вони пізніше десь самі зникають. Оце початковий перший ескіз.
А які це роки взагалі?
Це було в 80-х роках, по-моєму.
80-х років.
Да.
Сніжинка десь 70-го, я пам'ятаю.
Так.
Угу.
Вона стояла, ми пізніше зробили невелику реконструкцію. Оце мав бути на дворі такий козирьок, мав бути такий.
Угу.
А це от посередині там була труба, пам'ятаєш? То планувалося отака декоративна мала бути цей от, і всередині фонтанчик мав бути по кругу.
Фотографії підняти. Угу. Фонтан?
Да, от по колу ми хотіли зробити фонтан. А сюди люди ходили би сюди і сюди, з цієї сторони, а сюди мало бути по краях, мали сидячі місця бути.
Угу. А скільки в сніжинці людей влазилося?
Ну,
Там було з 20 столиків, правда?
було багато, так.
Було багато, так?
Це центральна, де в нас була це от одна вставка велика, а тут збоку була та летяча відьма, що була у нас там.
Угу. Угу.
Так, а по краям, отут з краю, мали бути розписи із керамічними вставками шамотними. Це на Україні почти ми перші були, робили, це саме перше наше розуміння, що ми хотіли зробити.
Угу. І ці проекти, я так розумію, вони затверджувалися комісією, тобто це все.
Є в Києві, це везлося в Київ на Республіканську художню раду. В художній раді приймали участь заслужені діячі України і приймали участь лауреати Шевченківської премії.
Угу.
Лауреатом Шевченківської премії був Іван Литовченко, і там був Ворона, ще такий секретар, значить, художньої ради, і рядом було пару заслужених діячів. Тобто художня рада була дуже, ну, висококваліфікована. Значить, там так не приймалося. Якщо щось зле було, повертали назад.
Ми можемо говорити, що сніжинка, зважаючи на такий інтер'єр багатий, була все-таки мала цінність мистецьку художню.
Навіть дуже. Тому що такий шамот в такому великому розмірі ніхто ніколи не робив. Це ми перші в Тернополі робили, мається до по розміру.
Ви маєте на увазі в межах ще Союзу, тобто УРСР, чи ні?
Ні, не я беру Україну, я там не знаю, як там в Союзі робилося.
Україна. Ага.
Це у нас в Україні.
Ні, я маю на увазі Україна, ну, українська.
Так, в Україні так.
Україні.
Це було найкраще, тому що я сам не міг робити.
Угу.
У мене був учень, який закінчив інститут, Богдан Чернецький. Він зараз знаходиться в Америці, і ми двоє робили. Тобто він більше, чому я його взяв, бо він більше працював, він як сам керамік, тобто він знав, як робити з шамотом.
Угу.
Шамот ми привозили на моїй машині із фарфорового заводу в багажнику. Нам вивозили на смітник. Зі смітника я брав так як непотреб, привозив додому, і вдома ми ліпили. Пізніше тою ж самою машиною ми возили на цегельний завод. На цегельному заводі ми його, як казав би, випалювали.
Петриківському, там на Карпенка. Ви кажете, цегельний завод.
Да, так.
А ще був діючий. Ага.
Так. Він ще був діючий. Значить, туди ми привозили, ходили до директора їхнього спеціально брати на дозвіл.
І там така була дуже інтересна ситуація. Він бере, читає. Ні, спочатку, добре, все, я дозволю. Звідки ви? Я йому даю, кажу, от вам папір. Та ну вас туди-сюди. Я кажу, що таке? Та тут один бігає по гарячих, значить, а вагонетки ми ставили на вагонетку, а на вагонетці знаходилось 1000 цегол.
Угу.
Поки цегла не остине, не маєш права на вагонетку вилізти. Ну, у нас такий був один вдарений, він на вагонетку на горача, ти от ще червона.
То можна згоріти, можна згоріти.
Він каже, якщо вона провалиться, це ж він згорить. Тобто він логічно правильно говорив.
Ну, звичайно, техніка безпеки.
Второй взяв, значить, нам для шамоту температура та, що цегла випалювалася нормально, там до 900 градусів температури нормально хватало. Але для того, щоб фарба проявилася, ще зверху покривали спеціальними фарбами, пізніше шклом чи там спеціально посипували, і коли температура 1200, тоді вони починають проявлятися і так далі. Він підніс до 1200, другий, 10 вагонеток попалив. Попалив, значить, цегла, це вугля. Він каже, та з цеглою, каже, ну, каже, вагонетки, каже, треба було, то, каже, отбойним молотком відбивали. Я кажу, ну, спокійно, каже, я того нічого робити не буду, каже, буде все нормально. Так що,
Роблячи трошки назад, ще таке пояснення. Значить, до того, поки ви не взялися за інтер'єр, там було пусто. Голі стіни.
ні, не, да, голі стіни.
Голі стіни. Тобто ви робили розписи і оці речі в сніжинці.
Так, переді мною колись десь років 5 чи 6 такий був Гулін в Тернополі, десь там був повішав на ту стіну, де в нас оце мав бути велике пано, було шамотна вставка така велика була, пано було. Він там поставив пару був металічних таких чеканені речі. Ну, що таке чеканені речі? Вони сьогодні є, завтра їх немає. Ну, так, через пару років вони, так як я кажу, зникли. А я вже взявся серйозно, бо я перед тим робив музу. Тираспіль, бувший Тирасполь.
Муза, муза, муза. А, так.
Тирасполь.
Угу.
В Тирасполі я робив ті шестяні потолки.
Угу.
Я вже як взявся був за то, то мені сказав їхній управляючий, каже, йди подивися, каже, бо каже, шарага там, каже, ну, некрасиво, а каже, діти там, каже, хочеться, щоб був уют.
Було гарно. Угу.
Да. І я почав це робити, ну, чую, що мені для мене одного це трошки не так, не з руки, я взяв, запросив Богдана Чернецького, свого учня, а він якраз тільки закінчив інститут. Ну, я хотів його на роботу дуже устроїти до нас, а на роботу устроїти було тяжко. Тому я взяв його, і ми робили то спочатку втіхаря. Ну, так якби, ну, тому що всі роботи йдуть через розподілення комісії.
Комісія розподіляє і дивиться, хто більше як казав би, загружений, а хто менше.
Загружений та має залежати. Угу.
Тому давали. В першу чергу, а там у нас були керамісти. Це був Вівчарик, був, там був цей саме Колісник, там був ще один, так що був цей от, був Голець, ну багато було, щось 5 чи 6 керамістів.
Як пояснити, що стільки роботи було праці вкладено в Сніжинку, і була вона популярною настільки, і вмерла?
Все почалося, ми б, може, були б далі продовжували, навіть, мається в виду, з екстер'єром були б взялися, були б ще інтер'єр поправили, так якби, казав би, довели би, були б до ідеального стану. Ну, так як почалася зміна в нашій державі, і помінявся сам директор, типу, управляючий.
Ага, тобто то був якийсь общепіт чи щось, ну тобто воно якесь було таке.
Так, було перше управління общепіта, було главне управління, так.
Ага. Ага. Ну і потім, відповідно, вони вже що захотіли, то зробили з ним.
Ну, це от, і діло на цьому вони теж ще десь років 2 чи 3 були, новий начальник був.
Вже за України воно ще діяло.
Да, так, ще діяло за України. А пізніше все можна було продати, що купити. Це місце рахувалося.
І воно там під інший об'єкт.
А туди зайшли оці, що зараз викупили, туди зайшли другі люди.
І їм вже було байдуже на Сніжинку.
Ні, вони викупили це місце. Їм пофіг було, чи ти будеш, чи воно буде, чи не буде. Ми ще до останнього думали, що вони по-інакшому зроблять. Але пізніше, коли вони привезли і вже показали проект, то проект показував, що там капітальна буде будова і так далі.
Вже було ясно. Як ви вважаєте, які шанси Сніжинку десь в іншому місті? Це ж не є якась така зовні.
Зараз, я не знаю, та нема взагалі тих речей.
Ні, я маю на увазі, що ж візуально вона не була якась, ну, принаймні зовні. То була будка така.
Я зрозумів, що хотіла таке саме відновити Женя, Женечка там збоку.
Ага, там з тої сторони.
Я так зрозумів, що вона хотіла зробити, але вона не з тими зв'язувалася. Вона, цікаво, в неї не так пішло.
Не пішло воно.
Для того, щоб діти ходили, треба інтер'єр зробити. Для того, щоб затягнути. Для нас було цей інтер'єр був зробити, це ходили туди як по священну воду, тому що це такого в Тернополі не було. Ми хотіли зробити стелю, але стелю, щоб зробити, треба було спочатку зверху дах новий покласти. Тобто треба вкласти було гроші для того, щоб зробити. Пізніше козирьок на двору зробити. Ми хотіли зробити так, якби казка. І на дворі би був би флюгель, був би, було б, все було б зробили так, як положено. Ми думали ще другий поверх зробити, щоб по драбині там, ну все файно би було, продумали, но, ну, як казав, держава помінялась, ті закупили, ті взяли, ті продали.
Так вийшло.
І ну, так пізніше ми довго стояли, значить, приводив тих людей, що мені монтували. Спеціально я приводив других людей, тих самих людей. Вони розмонтували ті речі. І І поскладали були. Вони були поскладені в одному місці на складах. Пізніше Хаворівський хотів викупити, Богдан Хаворівський, він каже, я би хотів викупити і зробив би новий архів хотів будувати. Я коли кинувся, то я каже, я вже чи відпродав, чи викинув.
Десь буквально є три чи чотири фотографії тої сніжинки. Може, вам попадалося десь більше?
Я вам тобі найду, в мене є ще на стриху, в мене все є.
Маєте ще ту фотографію?
Да, є. Тепер дивися, є отакі були колись розписи, ми робили розписи колись.
А де?
Це 13-та школа.